Слава Україні! Вітаємо вас на виробництві вуликів HORON. Сьогодні у нас буде розмова про український дванадцятирамковий вулик, який ми виготовляємо, який у нас найбільш популярніший. Е, і коротко спочатку розкажу, у нас вулик складається з днища, це корпусний фальцевий вулик, по-перше, тобто він складається у нас з корпусів. Це днище, гніздовий корпус на дванадцять рамок, потім надставочки на сто сорок п'яту рамку, дашок, а також там додаткова комплектація у вигляді піддашника або там різних інших надставок. Про це зараз згодом розкажу. Я буду складати зразу вулик і поточно розказувати. Перше, звісно, це складається з, з нашого фундаменту, з днища. Днище ми виготовляємо сітчате, використовуємо оцинковану сітку, просічну витяжну, товщиною нуль вісім міліметра. В комплекті йде вкладиш. Прилітна планка у нас виконується з сосни, з твердішого матеріалу, а корпус зі смереки, як і всі наші вулики. Днище може бути в двох також варіантах, як на широку сторону, також на вузьку сторону. Це більше для кочівних, для кочівних вуликів, але по-різному замовляють. Це також, це також те саме днище на дадан восьмирамковий. Е, також у нас ще є днища для пилкозбірників. Це високе днище, воно має більшу висоту тринадцять з половиною сантиметрів і має сіточку тоншу, вона є товщина нуль чотири, нуль сорок п'ять, точніше, міліметра. Це для того, щоб пилок краще пролітав. Тут внизу є е, більша висота для проходження шуфлядки пилкозбірника, ну а верх стандартний, тобто його можна використовувати як стандартну для вулика, як, як і там то днище. Е, так, далі у нас йде, на днище йде корпус гніздовий, дванадцятирамковий. Тут у нього йде дванадцять рамок українських по висоті. І е, після цього ми складаємо туди надставочки сто сорок п'ять. Так, зараз ми їх складемо. Ну і другу. Оп-оп-оп. Трішки тіснувато. Так, сюди фальці зроблені з запасом, щоб корпуса легко ставали і з часом їх було дуже легко знімати.
сто сорок п'ять раунд, сто сорок п'ять наставочки також ми можемо зробити з фальцем по колу. Це для того, щоб можна було використовувати і формувати додатковий вулик за потреби, коли потрібно швидко, швидко доробити, швидко розвинути пасіку і, маючи запасні днища, можна легко сформувати з трьох надставок, сформувати ще один вулик і таким чином вийти там на якийсь певний час ситуації, поки там доробити ще, ще вулики. Е, також це може бути замість надставок, їх може бути, по-перше, будь-яка кількість. У нас все замовлення формується по кор-, по корпусну, тобто можна дозамовляти будь-яку частину. Також замість надставок може йти як трьохсотий корпус, це той самий корпус трьохсотий восьмирамкового Дадана, е, так надставки, а також може йти надставка на половинку української рамки. Це ось така рутівська надставочка у нас, тобто за бажанням можемо зробити і таку, таку надставочку. Вона це двісті тридцятий корпус. Також у нас в комплектацію може входити піддашник. Додатково також за бажанням кожного клієнта, як, як хто практикує, може бути піддашник. Піддашник може бути як звичайний, висотою вісім сантиметрів, а також може бути з вентиляційними пропилами. То ці вентиляцію можемо зробити як по колу, по одному пропилу, так і по, по два пропила. Це все, все за бажанням клієнта. Це вже звертайтеся. Далі, звісно, найважлив-, одна з найважливіших частин вулика — це є дашок, який захищає його від вологи. Е, дашок у нас утеплений, накритий бляхою оцинкованою. Бляха у нас має вальцювання, також має відступ від, від деревини, що, що запобігає затіканню води всередину. Е, бляха товщиною нуль сорок п'ять, екструдований пінопласт, міцний, твердий. Е, себе зарекомендував декілька років, використовуємо його. Е, також стосовно, стосовно вентиляції. Е, стандартно ми робимо вентиляцію у вигляді отворів, е, в дашку по колу, але за бажанням клієнта ми можемо зробити пропили, так як в даному випадку зроблені пропили по всіх сторонах вулика, е, дашка, це для кращої вентиляції. То все за бажанням клієнта, оскільки не всі хочуть з пропилами, тому ми стандартно робимо з е, просто отворами. Хоча я все-таки вважаю, що пропили це краще для вентиляції. Е, вулики, як я вже, можливо, і казав, ми робимо зі смереки. Вона себе дуже гарно зарекомендувала. Е, недарма в Карпатах будин-, будинки смереки будують, і вони вистоюють дуже-дуже багато років. Е, дерево сухе, Приїжджає до нас якісне. Вже беремо руками одного того самого е, постачальника. Е, що ще тут можна сказати по ньому? Е, дерево, ну, вулики в кінці виробництва ми їх, е, скажімо так, фінішно перешліфовуємо, тобто всі скруглення, вони всі гладкі, зашліфовані, тут немає ніяких, е, скажімо так, раковин, куди може попадати вода, і, відповідно, це зменшує набагато вбирання вологості після покривання її захисним покриттям. Звісно, вулики не покриті, оскільки кожен пасічник має свої варіанти покривання, покривання вуликів, але вони вже відшліфовані і готові абсолютно до, до роботи. Відправляємо ми їх в зібраному вигляді, так як ви їх бачите. Корпуса всі проклеєні, скручені, то вони вже не розійдуться, будуть, будуть, будуть такими, як, як ви їх і бачите. Це вже перевірено також руками. Е, так що відкриті для ваших побажань, ваших звернень, конструктивної критики. Е, завжди йдемо на зустріч клієнтам і доробляємо те, що, те, що кожен хоче. Це і для розділювання сімей, пропили, і багато інших, інших речей, про що будемо знімати відео наступні. Тож звертайтеся, слідкуйте за нашими соцмережами, Ютубом, і де буде багато постійно відео тепер викладатись. Тож чекаємо на ваші дзвінки, ваші перегляди, підписки. Всього доброго. Побачимось!